Взагалі ти не розумієш, що твориться, з чого почати. З початку війни зрозуміла, що цінності, які мали мої колишні друзі, мої знайомі, вони зараз не співпадають з моїми. Я не знала, що я можу щось так вміти, як воно мене навчило аніматорство, навіть.
Христос народився. Сьогодні інтерв'ю дає людина, яка надзвичайно позитивна, яка, коли заходить в ці двері, в, цю, в це приміщення, в цей клас, завжди піднімає всім настрій і завжди усміхається, і всі завжди її раді бачити.
Славімо його, мене звати Марійка Гавадзин, мені п'ятнадцять років, ще навчаюсь в школі. Як сказала Оля, дуже весела, позитивна, піднімаю деколи всім настрій. Почала займатися співом, є учасницею ансамблю пісні і танцю «Барви Прикарпаття». І дуже рада, що зараз маю можливість тут сидіти. І так.
Супер. Давай почнемо з коротенького бліца, щоб трошки так розслабитись. Е, значить, гірка правда чи солодка брехня?
Гірка правда.
Море чи гори?
Гори.
Е, Інстаграм чи Ютуб?
Інстаграм.
Помічник аніматора чи аніматор?
Аніматор.
<laughs> Україна чи за кордон?
Україна.
Супер. Е, вибираєш будь-яке сердечко і відповідаєш на запитання.
Так, давайте сделаем. Як змінила тебе війна? О, це питання е, дуже часто я задумувалася над цим питанням, адже воно змінило як і зовнішньо дуже сильно, так і внутрішньо, тому що і думки ну, змінились дуже сильно. Ті речі, які ставали, були важливими до війни, вони зараз стали абсолютно абсурдними і надто байдужими для мене. Так само і змінилось абсолютно моє оточення, тому що я з початку війни зрозуміла, що цінності, які мали мої колишні друзі, мої знайомі, вони зараз не співпадають з моїми і е, ну, якось так вийшло. І ще багато змінились мої інтереси, адже війна дала зрозуміти, хто є хто, що є що, і якось так.
Які звички внесла в твоє життя війна?
Ну, напевно, це молитва, адже треба е, підтримувати наших воїнів не так е, донатами, а й молитвою, адже Бог їм допомагає весь час. І ну, віра, думаю, віра в себе і думка про те, що ніде не буде так добре, як в Україні. Адже за цей час війни я зрозуміла, що е, скільки Україна на собі пер, ну, типу, пережила на собі, е, витримала, тому всі думки про життя за кордоном, вони відійшли абсолютно на інший план.
Як ти бачиш майбутнє України після перемоги?
Ну, це абсолютно таке питання. Вона буде відбудована, надзвичайно сучасна, вона буде, ну, незалежна, вона буде мати велику кількість громадян, вона збільшиться і, Ну, вона стане найкращою. Вона є найкращою і стане ще кращою.
Чи пам'ятаєш ти свої відчуття в перший день війни, якими вони були?
Це було взагалі, взагалі ти не розумієш, що твориться, з чого почати. Е, цієї тривожного рюкзачка не було зібрано, і ти не знаєш, з чого починати, чи документи, чи цю, чи одяг, чи цей рюкзачок, а ш-, з їжі що брати. Ну, типу, я не була в зоні, де були найбільші, е, ну, типу, прильоти, навіть не була в Івано-Франківську, тому мені не було так сильно переживати, але все одно було дуже сильно чути, і, ну, це було, ну, дуже, як це пояснити, дуже важко зрозуміти, адже, ну, було, всі готувалися до цього, але що це так буде несподівано, то це, це було важко сприйняти. Важко було ще усвідомити повністю, що це почалось. І думка про те, як зараз іншим, де були найбільше прильотів, Херсон і так далі, то це дуже важко переживати.
Що тобі за цих одинадцять місяців дає силу і віру в те, що насправді ми переможемо і вони не зможуть завоювати нас, так як вони хотіли?
От скільки ситуацій було, що і дрони банками збивали, і голими руками йшли на танки. От дійсно, оця силь, сила наших е, українців, вона і дійсно дає жити, дає силу жити, адже ніде не буде так, таких людей сильних духом, як в нас, в нас в Україні. Це дійсно це вражає.
Добре, давай наступне.
Так, назви якості, які ти цінуєш у людях. Ой, це важке питання, <laughs> враховуючи те, що я змінила оточення. Ну, найперше, це щирість, адже лицемірство, воно дуже, ну, воно, його ніяк не зміниш, але воно буд-, воно є, буде і було. І як би ти не хотів, воно завжди буде продовжуватись. І, як я вже казала, краще гірка правда, ніж солодка брехня. Адже тобі в очі говорять одне, а за спиною говорять інше. Ну так, це щирість, е, довіра і, напевно, взаєморозуміння. Адже якщо є довіра, то і взаєморозуміння буде. Бо якщо людина тобі довіряє, ти можеш відкритись, і навіть якщо у вас різні погляди на різні ситуації, то якщо буде взаєморозуміння, вона тебе зрозуміє і не буде нав'язувати свою думку, і ти не будеш нав'язувати свою думку.
Чи змінилося в тебе протягом твого віку, так як ти дорослішала, якісь оці певні цінності? Тобто, що ти цінувала, можливо, раніше щось одне, а зараз щось інше?
Ну, я не можу так сказати, тому що від дитинства я не мала так багато друзів. Я сама по собі закрита в собі людина. Е, можу згадати, як я прийшла лише на ШХ, на аніматорство, з мене було важко витягнути якесь слово. Для мене кожна якась гра, якась е, відповідь на питання, це для мене був викликом, тому що я не знала. Я дуже боялась е, іншої думки, як відреагують е, на мої слова, якщо я там щось неправильно скажу чи ще щось. Для мене це дуже було важко, і саме дякую аніматорству, воно мене змінило, відкрило, і, ну, я стала набагато впевненіша в собі, комунікабельніша.
І, ну, це, напевно, так і лишилось.
Які з цих якостей тобі притаманні, цих цінностей, що ти назвала?
Ну, я щира, але з певними людьми. Тобто, якщо я... Я не можу сказати, що я дуже сильно розбираюсь в людях, адже мені важко зрозуміти людину, але я щира, ну, відверто кажучи. Е, про взаєморозуміння, то так, я не буду, не буду тією людиною, яка, е, буде нав'язувати свою думку, типу, ти роби те, бо, тобі, бо мені так подобається, а ти моя подруга, ти мій друг, чому ти, тобі не подобається те, що я люблю, і так далі. Ну, типу, це не про мене абсолютно.
Добре, наступне.
Що для тебе аніматорство? От якраз так пішло одне питання за іншим.
Так.
Ну, аніматорство це для мене стала абсолютно нова сім'я, адже, як я вже казала, вона від мене відкрила зовсім по-іншому. Я не знала, що я можу щось так вміти, як вона мене навчила аніматорство, навіть я не могла представити себе перед публікою. От навіть якщо брати катехізації, які ти пояснюєш дітям, я не знала, що я можу робити якийсь вклад. От я розказую, я вже розумію, що я роблю щось для цих дітей. Типу, вони щось від мене набираються, адже я їм розказую, і вони вже розуміють, щось нове для себе відкривають і, і інше. І ще аніматорство, ну, як я вже, як я вже казала, це для мене стала нова сім'я, адже це нові люди, нове оточення, яке тебе зрозуміло, воно тебе може підтримати в важкі моменти. Якщо щось не так, воно тобі допоможе. Ти ніколи не боїшся, ти не задумуєшся над тим, а чи варто там попросити допомоги. Ну, типу, ти розумієш, що ти не будеш відкинутим. Це, це дуже добре. Я, я дякую Богу, дякую батькам, які привели мене. Я пам'ятаю свій перший табір у вісімнадцятому, здається, чи навіть сімнадцятому році в Погоні. Він був для мене важким, тому що це був перший мій табір взагалі, е, які були сльози, я боялась знову. Я дуже закрита в собі людина, це для мене було важко жити. Е, я тоді жила ще в монастирі під час табору е, з дівчатами. Дівчата абсолютно різні. Я ще маленька, і дівчата трохи старші, і це було важко для мене. Я табір до кінця не, не пробула, мене батьки забрали, але я все одно я вже з Олею говорила про те, як стати аніматором. Е, в мене в команді була Віка Мушанська, я теж її багато запитувала. А потім пройшов рік, пройшов два, і вже Амбросій ще тоді був, вже сказав, що я можу бути вже в школі християнського аніматорства. І якось я вже почала ходити, і через деякий час я вже стала аніматором. Помічником аніматора, потім через деякий досвід вже аніматором.
І рада, що це, що це аніматорство стало частинкою мого життя.
Як ти думаєш, чи в майбутньому тобі оцей досвід пригодиться? І де саме?
Думаю, так, тому що батьки... Я ще думаю над тим варіантом, щоб стати педагогом в майбутньому, і це дійсно мені допоможе, тому що праця з дітьми, вона цінується, і навіть просто ти з знайомими зустрічаєшся, а там є маленькі діти, і це вже взаєморозуміння, взаємоконтакт, ти можеш їх заспокоїти, щось їм розказати, а навіть з точки християнства ти можеш їм щось розказати цікаве. О, наприклад, був святвечір, і ти розказуєш, наприклад, своїм маленьким братикам молодшим, а що, як виник святвечір, що він символізує, вертеп, що символізує. Це цікаво розказувати, навіть самому ти розумієш, що ти розказуєш, і ти навіть сам для себе маєш якусь, ну, більшу повагу, бо ти вже розказуєш таке, що, що будуть інші розказувати.
Чи були, можливо, в тебе якісь переломні моменти за час твого існування в спільноті?
Були, тому що я вже казала, що я не живу в самому Франківську, і це важко е, добиратись, важко, от коли день стає коротший, починає темніти, це теж страшно, адже ти в місті, тут багато людей, е, незнайомих тобі людей, деякі випадки такі, ну, страшні і досить важко, особливо коли ти ще сама. Але якщо брати такі моральні цінності, духовні, що чи вагалась я, чи ще щось, то однозначно ні, адже, ну, я дуже рада. Бо я, це, я вже прово-, я маю де проводити вільний час, і це вже йде мені на користь.
Добре, і останнє.
Хто для тебе справжній друг? Ну, я не можу сказати, що я маю прям справжнього друга, але хоча я ціную, ціную людей, які е, відкриті, які довіряють мені. Тому що якщо є довіра, то це вже означає, що людина чимось до тебе не, навіть не прив'язується, а просто чимось з тобою схожа. І ти, це вже перший крок і стати справжнім другом. Е, далі я е, не ну, типу, не можу навіть пояснити, як це бути справжнім другом, адже в кожної, кожної людини різні цінності і різні погляди на, на ту чи іншу ситуацію. І для когось той е, друг може бути справжнім, а для кого, а для декого навіть простим другом він не може бути. І, ну, якось так.
Що ти цінуєш в дружбі найголовніше?
Е, як я вже казала, це довіра. Ну, на довірі будується все, тому що я не розумію, як може бути дружба.
Угу.
Наприклад, в тебе сталася якась подія, ти хочеш з нею всіма поділитись, і ти ділишся цьому другові, але ти розумієш, що ти не можеш розказати цьому другові дещо, тому що чи він може комусь там пустити плітки, чи ще щось, чи може тебе не так зрозуміти, чи він не зрозуміє твої цінності, чи ще щось. От, наприклад, коли я починала цей шлях з аніматорства, то багато не розуміли, Що це таке аніматорство, християнське аніматорство, як ці табори проводити, а чи це тобі подобається, чи ще щось. Ну, і я зрозуміла, що дійсно хто навіть не зрозумів, що це таке, але повірив в мене, що це дійсно можна вважати і справжніми друзями. І так само це підтримка. Підтримка в різній ситуації, важкій ситуації, тому що якщо ти знаєш, що цей друг дійсно тебе підтримає, ти можеш його звернутися за допомогою до нього, то це, я вважаю, дійсно може вважатись справжнім другом.
А як стати твоїм справжнім другом?
Ой, я навіть не знаю. Е, моїм взагалі стати другом важко, тому що я не така комунікабельна з іншими, е, брати до уваги чужих людей. А так, якщо я знаю певних е, людей, навіть знайомих, то це вже плюс, тому що я вже з кимось розмовляю, з кимось е, ділюсь е, е, своїм. Е, а так, то ну, моїм другом стати, якщо розговорити мене, стати легко. Розказати там щось про себе, щось про себе. І це вже зав'язується контакт, а потім далі спілкування і далі. І я думаю, стати легко справжнім другом.
Супер, дякую тобі за цю відвертість. А вам я дякую за перегляд. Обов'язково кладіть пальчики вверх, підписуйтесь на наш канал, якщо ви не підписані, і слава Україні!